Зона рецепції, кабінет для індивідуальних занять та групової терапії, а також оглядова кімната. На базі Закарпатської обласної дитячої лікарні успішно реалізовують проєкт будівництва Центру ментального здоров'я.
Ми всі живемо зараз на цей момент, щоб зрозуміти, ми всі живемо в стресовій ситуації. Ми всі є під дією цього, що відбувається на фронті. І ті діти, особливо ті, які перебули, переселенці, які прибули зі Сходу, вони, кожна фактично дитина потребує допомоги, саме ментальної допомоги, психіатричної допомоги, психічної допомоги. Зараз можна сказати, що ми можемо надавати в цих центрах в майбутньому, ми зможемо надавати амбулаторну допомогу, ми зможемо надавати також денний стаціонар перебування, і ще сформується також мультидисциплінарна команда, яка буде надавати, ну, при потребі тут буде надаватися, або навіть виїзд додому планується надавати.
Минулого року Міністерство охорони здоров'я України затвердило типове положення про Центр ментального психічного здоров'я, що стане важливим кроком у розбудові системи психосоціальної підтримки громадян. Наказ МОЗ №1796 офіційно визначає стандарти.
Уряд пішов на зустріч, і з 1 січня 2025 року вони ввели пакет додаткову послугу – це Центр ментального здоров'я. Центр ментального здоров'я, він дає психологічну, психосоціальну і також психіатричну послугу для дітей. Це є допомога лікарям сімейним, психологам шкільним, які будуть отримувати і надавати ту допомогу на базовій, а тут уже буде трохи розширена більша допомога. У центрі ментального здоров'я будуть у нас працювати лікарі, психіатри, лікарі-психологи, також клінічні психологи, ну і соціальні працівники. Ті всі спеціалісти, які плануються тут будуть працювати, вони є досвідчені спеціалісти.
В установі надаватимуть послуги психологів та психіатрів для дитячого населення. За словами фахівців, щороку кількість дітей, які потребують психологічної допомоги, стрімко зростає. Причини – війна, внутрішнє переміщення, стрес та тривожність у сім'ях. Центри такого типу покликані не лише надавати якісну допомогу, а й підвищувати обізнаність суспільства про важливість ментального здоров'я.
Ми виявляємо симптоми спектру аутизму. Також дуже багато розладів дефіциту уваги з гіперактивністю. Доволі частим зверненням є затримка розвитку мовлення. І також є інтелектуальна недостатність. Ну і, відповідно, є розлади поведінки дітей та емоцій дитячого підліткового віку.
Тривожні розлади, депресивні розлади, також є ендогенні і екзогенні психози, які є, звичайно, не такими частими, як попередньо названі, але вони також є. Це основні нозологічні одиниці, які спостерігаються при зверненні до лікаря-психіатра дитячого.
Проєкт реалізують у співфінансуванні з обласного бюджету та фінансового фонду Чеської Республіки.
Цей проект – це є кооперація не тільки нас, як благодійників, це також кооперація з Закарпатською обласною владою та з Радою та Закарпатською держадміністрацією. Карітас Чеська Республіка облаштовує внутрішні приміщення та створює елементи декору, умебльовує взагалі приміщення. А Закарпатська обласна рада та адміністрація створюють зовнішні елементи робіт, доступність та десь коридор, внутрішні також елементи.
Наразі триває облаштування приміщень, укладання плитки, проведення всіх необхідних комунікацій. Особливу увагу приділяють доступності. Зі сторони вулиці вже встановлюють ліфт для маломобільних груп населення. Дотримуються інклюзивних стандартів у всіх зонах центру.
Створення центрів ментального здоров'я на базі кластерних та надкластерних лікарень. Власне, ми отримали від Міністерства охорони здоров'я ось таке прохання звернути свою увагу і створити центр ментального здоров'я. Ми, звичайно, спілкуємося і постійно консультуємося з представницями ТИЯК під егідою дружини президента. І ми хотіли створити цей центр, власне, дуже комфортним і зручним як для маленьких пацієнтів, так і для дорослих, щоб вони не відчували себе як в лікарні, а були в комфортних умовах. Тобто він буде максимально просторний, світлий, будуть хороші, гарні елементи декору. Тут будуть розглядатися різні елементи, власне, і для діток, щоб вони відпочили, щоб вони десь погралися, могли подивитися якийсь мультфільм або що. Планується різного плану кабінети.
Офіційно відкрити центр ментального здоров'я на базі Закарпатської обласної дитячої лікарні планують вже в вересні 2025 року. Він стане першим у регіоні простором, де діти та їхні родини зможуть отримати комплексну та професійну підтримку.